Ваше видение пенсионной реформы. Нужно ли поднимать пенсионный возраст и уточните пределы? И что конкретно нужно сделать, чтобы система начисления пенсий была действительно справедлива?
Моє ставлення до пенсійної реформи негативне, я його висловив голосуванням проти тоді, коли вводився цей закон в дію. Питання, яка справедлива пенсія, пенсійна система? Три параметри мають бути покладені в основу нарахування пенсії. Перше – трудовий стаж. Хто більше працював, той отримає більше пенсії. Логічно, справедливо. Друге – розмір зарплати. Хто більше отримав зарплату, робив більше внесків до пенсійних фондів, чи то державних, чи накопичувальних, не принципово важливо. Головне, щоб вони тільки з часом не втрачали в своїй вартості. Тут роль держави. Тому хто більше отримав зарплату, більше отримає пенсію. І третій фактор – це надбавка за особливі умови праці у того, у кого вони були. Наприклад, металургія, хімія, шахта, там, водолазні роботи, льотчик з перевантаженням і так далі. Тому що ця людина, порівняно з іншим, буде витрачати більше коштів на медицину. Ось базові принципи, до речі, абсолютно зрозумілі, і люди їх підтримують. І ще одне. Я хочу, щоб ми не забули автора пенсійної реформи. Ми підписалися, прізвищ не буде, я назву Сергій Леонідович. Так, щоб всі розуміли. Чому? Тому що я тоді, будучи депутатом, звертався до нього і просив його, як відповідального чиновника віце-прем'єра, викласти прогноз накопичення до пенсійного фонду хоча б років на 20. Нагадаю, в Штатах на 40 планують. Він дав тільки на один рік, а далі, каже, не знаємо. Оце біда, якщо уряд так проводить пенсійну реформу.